Щедрий вечір, добрий вечір, завітав до хати.
А дозвольте Меланку вести, Новий рік у хату привести. Наша Меланка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Замітає, замітає.
Ну що, добре я поприбирала?
Ой, як добре.
Я маленька паняночка, як в саду фіалочка. Рано вранці встаю, оченята протираю. Святом всіх вас вітаю, щастя, радості, добробутку бажаю.
А чи дозволите козу водити? Замерзла бідолаха. Вставайте в ряду, я козу веду.
Ой,
Бе! Бе!
Коза, а ну ще ж походи, побрекай.
Бе!
О, давай ще.
Бе!
О, дереза, три підкови луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами.
Юра!
Ой, що сталося? Боже!
Упала коза.
Боже!
Лікаря, лікаря!
Тут, біжу, біжу. Шприца достаю. Так, а що ж це з вашою козою сталося? Копита стоптані, Боже, роги зломані. Не дише і хвостом не колише. Треба різати.
Не різати. А хто нам молоко буде давати?
Ну правда ж, хто ж вас буде веселити?
Треба їй налити.
і ситим молочком поїти. О, проснулась, чуєш? Налити треба. О, почула, почула. А ну ж, коза, заспівай нам. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Укол зараз.
А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому ясен місяць, у другому красне сонце, у третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, красне сонце його жінка, дрібні зірки їхні дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добре у вас щедрувати.
Але треба поспішати.
Тож, шановні, прощавайте та в добробуті проживайте. З Новим роком, святом, будьте здорові!